Довгоочікувана сесія Мукачівської міської ради таки не відбулась. Попри те, що на пленарному засіданні зареєструвалось двадцять дев'ять депутатів, а на порядку денному понад вісімдесят питань, які стосуються життєдіяльності громади, жодного з них не розглянули. Міський голова зачитав заяву, що стосується депутатів фракції «За майбутнє», після якої оголосив перерву.
За врахуванням викладеного раніше, я як міський голова не наділений повноваженням надавати правову оцінку цій ситуації, тому що отримання інформації щодо наявності або відсутності в діях щодо реалізації Бердишем Олександром Володимировичем, Гарабко Віталією Михайлівною, Ільницьким Михайлом Михайловичем та Чорномазом Миколою Миколайовичем повноважень депутата Мукачівської міської ради ознак правопорушень, керуючись пунктом першої частини першої статті три крапка один розділу третього регламенту Мукачівської міської ради восьмого скликання, я оголошую перерву сесії міської ради до того, як ці юридичні правові колізії буде надано правовий висновок судовими інстанціями.
Цього разу зареєструватись на пленарне засідання вдалося й депутатам від фракції «За майбутнє», яких тривалий час не допускали до роботи як постійних комісій, так і на територію міськради загалом. Хоча останні виграли суд, який призупинив рішення партії про їх відкликання та процедуру заміщення чинних депутатів до розгляду справ у суді. За таких обставин депутати Мукачівської міськради від фракції «За майбутнє» повноважні згідно закону і мали б працювати на благо громади.
Батько міського голови придбав партію «За майбутнє», він її очолив, провів незаконний з'їзд партії і позбавив нас, на його думку, депутатства. Ми звернулися в суд, який ухвалив рішення, що з'їзд був незаконний, і ми залишаємося депутатами. Після з'їзду партії зразу нам прийшли повідомлення, що ми не депутати, щоб ми здали картки і заблокували нам вхід у міську раду.
Є постанова, про неї нікому нічого не говорять і всяким чином е, ухиляються від надання публічної інформації про статус наш як депутата. Відповідно, ми вважаємо, що це порушення з боку посадових осіб, групи порушення, це ознаки кримінального правопорушення, це перешкоджання депутатській діяльності.
Підтверджує порушення і секретар Мукачівської міської ради, депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Горячкун. Чиновник зазначає, ситуація ніщо інше, як узурпація влади та нівелювання демократичних принципів.
Я ніколи в житті не міг собі подумати, що під час війни, під час того, що гинуть люди, хтось в Мукачеві почне займатися політиканством і при цьому знищувати інститут місцевого самоврядування.
Не в законний спосіб, намагаючись позбавити мандатів депутатів, які не скорилися, і тим самим загнати більшість під одну людину. Нехтуючи законом, трактуючи його на свій розсуд, намагаються це зробити. Я вважаю, що ми як депутати ми не допустимо цього. Ми будемо захищати своїх колег, і щоб вони, бо тому що якщо ми це зараз не зробимо, то на черзі буде хтось з нас. І залишаться лише ті депутати, які будуть комусь угодні.
Опісля сесії представники інших партій також підтримали депутатів від фракції «За майбутнє» та висловили своє обурення щодо останніх дій Мукачівського міського голови.
Такі рішення має приймати не міський голова, а територіальна виборча комісія. На жаль, її чомусь немає, тобто вони мали дати правову оцінку цій ситуації, відповідно підсказати, чи можна проводити далі сесію, чи ні. Тому вважаю, що я, я підтримую, все рівно підтримую якби, депутатів, яких позбавили мандату, але вони оспорили. Тому я вважаю, що міський голова вчинив неправомірно, що зупинив сесію, переклав сесію.
Мала відбутися сесія Мукачівської міської ради, яку ми, в принципі, чекали, тому що в нас сесії проводяться доволі рідко. Остання проводилася тридцятого червня. Ну, на мою думку, причина того, що сьогодні відбулося, криється саме в тому, що міський голова не зміг назбирати більшість у Мукачівській міській раді для того, щоб протягнути рішення, які йому потрібні були. І розуміючи вже весь резонанс щодо відкликання депутатів і зупинення дії цього рішення, ну, дивлячись на ці заяви в соцмережах про те, що там підозри почали вручати, я думаю, що вирішив зняти з себе відповідальність і зробив перерву, що, в принципі, йому було вигідно, тому що все рівно більшості в нього не було.
Депутати вже подали звернення до президента України, Генеральної прокуратури, Нацполіції та Де Бе Ер з проханням надати правову оцінку діям конкретних посадових осіб Мукачівської міської ради.
Ці всі події, які відбувалися у нас неодноразово, ми як депутати зверталися у межах своїх повноважень про надання допомоги, про забезпечення участі, це наш обов'язок в комісіях. Фактично трьох депутатів не допустили до комісії. То депутати, колеги, бачачи наші <laughs> ну, такі порушення, вони звернулися із нами до відповідних правоохоронних органів, щоб це, ну, цьому дали правову оцінку.